Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. За добу в Україні внаслідок російських обстрілів загинули двоє цивільних та шістнадцять мирних жителів постраждали. Атаки зазнали сто двадцять два населені пункти у восьми областях. Вражені сто два об'єкти інфраструктури, повідомили у Міністерстві оборони.
На Херсонщині армія Р Ф випустила близько чотирьохсот снарядів із важкої артилерії, безпілотників та авіації. Зафіксоване попадання у житлові квартали, багатоквартирні будинки та магазини. Російські війська скинули дві авіабомби на село Кізомис. Внаслідок удару пошкоджено церкву, одинадцять житлових будинків, гаражі та автомобілі. Важкі поранення отримав мирний житель. Чоловіка шпиталізували, повідомили у Херсонській О В А.
двадцять шостого квітня Україна разом з усім світом згадує ліквідаторів та жертв аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В Одесі до тридцять сьомої річниці трагедії пройшов поминальний захід біля пам'ятника одеситам-чорнобильцям. Квіти до меморіалу разом з містянами поклали представники влади, правоохоронці та духовенство.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять третій хвилині на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС пролунав вибух, який зламав долі багатьох людей. Тоді на рятувальні заходи були залучені десятки тисяч військових та цивільних осіб, більшість з яких й досі на собі відчувають наслідки тих подій. У тридцять сьому річницю події в пам'ять про ліквідаторів аварії в Одесі пройшов мітинг «Реквієм» із покладанням квітів до пам'ятника одеситам-чорнобильцям.
Якщо в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, в кінці року, нараховувалося зареєстрованими в, в Одесі, в Одеській області біля п'ятнадцяти тисяч ліквідаторів, тільки ліквідаторів Чорнобильської аварії, і е, декілька тисяч евакуйованих, евакуйованих з міста Прип'ять, міста Чорнобиля, тридцятикілометрової зони, яким дали житло тут у нас. Сьогодні в Одесі і в Одеській області залишилось чотири з половиною тисячі громадян, які мають, в тому числі це діти, вдови, евакуйовані, які ще є живі.
В цей день до меморіального комплексу прийшли самі учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які поділилися своїми спогадами.
тридцять сім років тому <clears throat> назад пожежні підрозділи вже двадцять восьмого виїхали на ліквідацію аварії на Чорнобильській станції. Це дванадцять чоловік, чотири машини. І перша задача у них стояла відкачувати важку воду з-під реактора. А потім По заявці е, Києва ми поступово направляли туди спеціалістів, які були необхідні для ліквідації.
І якраз я участвував, супроводжав ферми контейнерні, коли накривали кришу на сарфакаті, от, робили от, на четвертому блоці.
Заехали первый раз э, в Припять. Э, Первый раз заехали где-то через неделю. Э, За задание было, я был назначен в уголовный розыск, и задание было контролировать работу э, поста милиции, который находился в Припяти.
Выполнял допомогу населенню по ліквідації Чорнобильської аварії у Збройних силах М В С. Ну, вісімдесят сьомого року. Три з половиною місяці. З травня і до, до сентября.
Мужність не вичерпується з віком. Рік тому, коли почалася війна з Росією, Ігор Ткач пішов добровольцем до лав Збройних сил України.
двадцять четвертого лютого почалась війна, то якось обов'язок кожного чоловіка захищати свою батьківщину. Я пішов у лави тероборони Одеської. Тоді і зараз вона воює на Херсонщині, сто двадцять шоста окрема бригада. Там я воював з ними, був з ними і уволили вже як по возрасту, шістдесят два роки мені було.
З чотирьох з половиною тисяч чорнобильців, які проживають в Одесі, майже половина – громадяни з інвалідністю, отриманою внаслідок впливу радіації. За словами Анатолія Болдескула, державна підтримка цих категорій продовжується і в військовий час, але досі доволі багато питань щодо медичної допомоги. І у війну ще більше зростає потреба у високовартісних операціях. Активісти продовжать працювати над вирішенням проблемних питань і сподіваються на рівну підтримку з боку уряду для всіх українських героїв різних часів.
першого та дев'ятого травня в Україні не буде додаткових вихідних. У період дії військового стану скасовано святкові дні, передбачені Кодексом законів про працю. Цьогорічний день праці випадає на понеділок, і перше травня цього року буде робочим днем. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні припадає на вівторок, і дев'яте травня також буде робочим. Нагадаємо, що в недержавних компаніях роботодавці можуть встановлювати додаткові вихідні на власний розсуд.
Єврокомісія погодила заборону на імпорт олії з України, але дозволила транзит. Про це заявив міністр сільського господарства Польщі. Нагадаємо, що раніше Єврокомісія вже погодилась заборонити імпорт з України пшениці, кукурудзи, насіння ріпаку та соняшнику. З такою пропозицією виступили уряди Болгарії, Польщі, Румунії, Словаччини і Угорщини. Крім зернових, ряд країн Європи хочуть заборонити ввезення з України борошна, меду, цукру, фрукти, м'яса та молочних продуктів, бо це підриває їхні ринки. Як на такі обмеження відреагував український бізнес, зокрема в Одеському регіоні, дивіться в нашому наступному репортажі.
В квітні двадцять другого року Європейська комісія призупинила дію імпортних мит на весь український експорт до Є С строком на один рік. Це був безпрецедентний жест підтримки України у стані війни, але минув рік і ситуація змінилася. Місцеві аграрні ринки дестабілізувала агропродукція з України, яка мала б проходити транзитом, але залишається в країнах Європи, заявили в урядах низки європейських країн. І заблокували український імпорт. Одним з тих, хто постраждав від цього рішення, став підприємець села Троїцького Подільського району Одеської області Сергій Токаренко.
Зменшилися замовлення країни, які ми зазвичай їздили. Нам і в мирне время не зовсім раді були зустрічати, тому що ми являємося конкурентами. А на сьогоднішній день, коли і економіка Європи стала присідати, то зазвичай нам ще більше не раді. А також я їх розумію, що вони захищають свій бізнес, своїх людей, які там працюють.
Вже чотирнадцять років Токаренко займається перевезенням продуктів харчування в країни Європи і назад в Україну. Для цього придбав машину-рефрижератор. Їздив в Німеччину, Нідерланди, доставляв рибу з Литви. Але з початком війни виникли труднощі.
Війна, звичайно, внесла свої корективи в наш бізнес. Як ви розумієте, на початку не вистачало пального. З пальним вирішили питання, складності почалися в тому, що зменшилася економіка, перестала працювати, зменшилися замовлення.
Заборона імпорту також негативно вплине на доходи бізнесу, говорить Сергій Токаренко. Але не засмучується.
А в сумі я
Продовжує разом з дружиною торгівлю в невеличкому власному магазині і поступово налагоджує нові зв'язки в Європі. Бо треба не тільки утримувати родину, а й допомагати разом з усією громадою Троїцького бійцям на фронті.
допомагаємо бійцям, які знаходяться на лінії фронту, акумуляторами, ремонтом автомобілів, Збираємо гроші на і передаємо, як і всі люди із нашого селища Троїцьке. Хто чим може, тим і допомагає. Навіть передаючи.
В Україні очікують на суттєве здорожчання палива найближчими місяцями. Хоча з лютого цінники на українських А З С повзли вниз, однак вже зараз спеціалісти прогнозують зростання цін на нафтопродукти. Які фактори впливають на ці процеси та коли очікувати підвищення вартості палива, розповів столичний експерт.
Зростання цін на нафтопродукти в Україні практично неминуче, вважають фахівці. Причини майбутнього здорожчання пов'язують насамперед з процесами на світовому ринку. Зокрема, це повернення котирувань нафти з рівня сімдесят три сімдесят п'ять доларів за барель на більш високий, зазначає столичний експерт Геннадій Рябцев.
Після повернення нафтових котирувань на рівень вісімдесят п'ять доларів за барель з'явилися підстави про, казати про можливе подорожчання нафтопродуктів на автозаправних станцій. Тому що ці котирування підвищили вартість власне нафтопродуктів на європейських біржах, і оскільки сто відсотків бензину дизельного палива автогазу завозиться в Європу, то це поступово призведе до зростання вартості нафтопродуктів саме у українських трейдерів.
Ще один фактор стосується виключно України. З першого липня планується повернення довоєнного П Д В на пальне у розмірі двадцять відсотків. Однак це не означає, що паливо обов'язково подорожчає всередині літа, зазначають фахівці. А ось щодо цін на транспортні послуги, то такої впевненості немає.
Ми не маємо поки що навіть уявлення про те, яким буде новий рівень оподаткування. Але коли йдеться про тих бізнесменів, які надають, зокрема, транспортні послуги, то тут дуже цікаве явище спостерігається, тому що багато хто з них підняв вартість е, власних послуг набагато більше, аніж це б випливало виключно з е, зростання вартості нафтопродуктів.
Тож, наскільки значним в реальності виявиться здорожчання палива і чи вплине в подальшому на транспортні тарифи, покаже час.
Обов'язковий документ для виїзду за межі країни, закордонний паспорт, необхідний не лише людині. Щоб мати право вивезти свого домашнього улюбленця, потрібно також мати відповідні документи міжнародного зразка. Про правила отримання ветеринарних паспортів кореспонденти телеканалу «ГРАД» дізналися в Одеській обласній державній лікарні ветеринарної медицини.
З початком повномасштабного вторгнення Росії багато українців були змушені спішно їхати за кордон. Причому в багатьох випадках це робили разом зі своїми домашніми тваринами. Тоді в Є С спростили правила, вихованців пропускали без повного списку документів. Зараз для поїздки в іншу країну кожній тварині необхідно оформити ветпаспорт міжнародного зразка. Отримати такі документи у нашому регіоні можна в Одеській обласній державній лікарні ветеринарної медицини.
Лікарня ветеринарної медицини за ним займається профілактикою, лікуванням та видачею ветеринарних документів на всі групи тварин. Для тварин ветеринарна служба видає міжнародний ветеринарний санітарний паспорт на тварину та форму номер один.
Форма номер один необхідна для переміщення тварини за межі області, також надає їй право перетинати державний кордон.
Відповідно до вимог Європейської комісії для перетину кордонів, тваринки мають мати паспорт. Паспорт видається на основі щеплення та ідентифікації тварини. Ідентифікація, транспондер такий, він вставляється тварині до щеплення проти сказу. Тут ми його перевіряємо методом сканування і звіряємо з базою.
Щодня до Одеської обласної лікарні ветеринарної медицини за отриманням подібних документів звертається велика кількість громадян.
Сегодня мы приехали, чтобы оформить окончательно документы для выезда собаки. Вот, как бы все документы в норме, но мы законопослушные, поэтому приехали, <laughs> чтобы у нас уже и справочка была для выезда за границу. Ну, в общем, считаем, что все будет хорошо.
Для отримання ветеринарно-санітарного паспорта необхідно звернутися до Одеської обласної державної лікарні ветеринарної медицини, написати заяву, сплатити адміністративний збір. Також необхідно надати довідку про отримані раніше щеплення та чіпування. Далі, за наявності всіх цих документів, ветеринар оглядає тварину, після чого, якщо все гаразд, і видається ветеринарний паспорт.
Міському голові Одеси Геннадію Труханову змінили запобіжний захід у справі Краян з особистого зобов'язання на заставу у розмірі тридцять мільйонів вісімсот шістдесят шість тисяч гривень. Про це повідомили у Вищому антикорупційному суді. Заставу необхідно внести до першого травня.
Нагадаємо, посадовців міськради, серед яких і міський голова, звинувачують у привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем. За даними слідства Національного антикорупційного бюро, фігуранти справи могли привласнити дев'яносто два мільйони гривень бюджетних коштів. У дві тисячі шістнадцятому році Одеська міська рада, вважають правоохоронці, за завищеною ціною придбала будівлю, яка раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян». Приватна структура спробувала перерахувати отримані від міської влади кошти підприємству з ознаками фіктивності.
В Одесі під час пожежі загинули двоє людей. Із сусідньої квартири евакуювали трьох дітей. Вони, на щастя, не постраждали.
Пожежа спалахнула на першому поверсі п'ятиповерхівки на вулиці Інглезі. За допомогою спеціалізованих інструментів рятувальники демонтували грати на вікні і витягли з задимленої сусідньої квартири трьох дітей. З верхніх поверхів евакуювали ще сімох сусідів. Протягом п'ятнадцяти хвилин спалах на площі двадцять квадратних метрів загасили. У квартирі, що горіла, знайшли тіла двох людей тисяча дев'ятсот дев'яностого і тисяча дев'ятсот дев'яносто третього років народження. За попередньою версією, причина пожежі – необережність під час куріння. Збитки та деталі пригоди встановлюють слідчі та експерти.
Ще одну пожежу гасили в Одеському районі. Вщент вигоріла стайня. На щастя, всіх коней вдалося врятувати. Співробітники також не постраждали.
Повідомлення про пожежу у стайні у селі Визірка надійшло до регіональної служби порятунку в середу вдень. Господарі до приїзду пожежних підрозділів встигли вивезти у безпечне місце двадцять чотири коня. Тварини не постраждали. За годину займання на площі п'ятсот квадратних метрів вдалося загасити. Що спричинило підпал чи несправна електропроводка, з'ясовують експерти.
Наприкінці квітня в усьому світі відзначається День вдячності волонтерам. Людям, які добровільно віддають свій час та сили, аби допомогти іншим та зробити світ навколо кращим. Особливого значення їх діяльність набула під час російської агресії в Україні. Наш наступний репортаж про надійних людей в тилу, які не тільки волонтерять, а й самі беруться за зброю.
Кожен українець має знайти свій спосіб національного спротиву, бо тільки об'єднавшись у єдине ціле, можна подолати ворожу навалу. Так вважає Володимир Герасимов, підприємець, спортсмен, госпітальєр та волонтер з Балти.
Рішення вступити до лав госпітальєрів прийшло після того, як я був вже впевнений, що родині.
Війна, як і волонтерство, почалися для нього в дві тисячі чотирнадцятому році, коли друг та партнер по бізнесу, який служив на Сході, звернувся по допомогу. Потрібна була амуніція. Тоді Володимир вперше потрапив у зону бойових дій, привіз спорядження балтським хлопцям на передову.
І отак була перша поїздка в Камиш-Зорю, Запорізька область, до нашого хлопця шістдесят першого Одеського мобільного госпіталя. Це коли був Іловайський котел. От якраз вони були тоді мобілізовані, і от вони були там, все бачили і, і допомагали якраз забирати тіла хлопців і вивозити. І от якраз з цього почався і, і мій шлях, і, ну, якби як волонтера.
Володимир Герасимов, боєць добровольчого формування територіальної громади, взявся за зброю двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як він каже, щоб захистити свою сім'ю, дружину, трьох дітей і своє місто. Рішення вступити до лав госпітальєрів прийшло після того, як остаточно зрозумів, з напрямку Придністров'я місту нічого не загрожує. Протягом року був у трьох ротаціях на різних напрямках – Харківському, потім Херсонському, пізніше Бахмут, Соледар. З першої ж ротації повернувся з пораненням і одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого вважає своїм другим днем народження. Вночі екіпажі госпітальєрів, які їхали за пораненими, натрапили на танкові міни.
Перший екіпаж, який їхав, вони наїхали на танкову міну і, на жаль, всі загинули.
Е, Наш екіпаж, е, ми їхали в трьох метрах від першої машини. Е, Нашому екіпажу, дякуючи Богу, ми залишилися всі живі. Всі зазнали е, осколкових поранень. Е, Дівчина-парамедик, е, були порвані зв'язки на ногах. Е, Але, дякуючи Богу, ну, все минулося. Всі живі, всі пролікувалися.
Упевнившись на власному досвіді, наскільки важливим є прилад нічного бачення, Володимир завжди відгукується на прохання побратимів, оголошуючи збір коштів.
Коли бійці е, просять про допомогу, про прилади нічного бачення чи е, ще будь-яку, треба допомагати, бо це дуже важливо.
У складні часи найнадійніший якір – це родина. Сила духу і мужність Володимира Герасимова, героя нашого репортажу, передалася його дітям. Кожен з них, за прикладом батька, досягає перемог на своєму фронті.
Згуртованість, взаємопідтримка і прагнення ніколи не відступати перед труднощами – характерні риси сім'ї Герасимових. Приклад батька – взірець для всіх. Тому молодший син, не дивлячись на діагноз аутизм, навчається у звичайній школі. Для Володимира навіть найменші перемоги сина – особлива гордість. До повномасштабного наступу майбутній госпітальєр займався спортом, боротьбою та пауерліфтингом. Намагався й дітей вчити здорового образу життя. Тепер щиро радіє перемогам старших доньок Аліни та Віоли на спортивному фронті. Боротьба не ділить спортсменів за статевими ознаками, вважає Володимир. Каже, дівчатам дуже корисно займатися дзюдо. Це допомагає їм розвивати тіло, розум, повчає повазі до старших. Беручи участь у регіональних і обласних турнірах, Аліна та Віола Герасимови майже завжди посідають перші місця. На жаль, говорить дружина волонтера, зараз батько не завжди може бути поруч.
Дуже часто, коли ротація чоловіка, батька <laughs> моїх доньок немає, і він змушений їздити, тому не завжди ми можемо їздити з нашими доньками і підтримувати їх.
У дві тисячі двадцять першому молодша Віола виграла кубок дитячої ліги дзюдо серед дівчат, де були представлені спортсмени з трьох країн – Молдови, Румунії та України. Старша Аліна нещодавно отримала новий ранг – зелений пояс від Федерації дзюдо України. Вона майстер спорту з пауерліфтингу. Нещодавно, вперше представляючи Одеську область на чемпіонаті України з самбо, дівчина одразу виборола бронзову медаль.
Туди з'їжджаються кращі бійці зі своїх регіонів, зі своїх областей і представляють свої області. І зразу з першого разу посісти третє місце – це дуже значимо.
Після трьох ротацій Володимир Герасимов привіз у подарунок юним дзюдоїсткам прапор, підписаний захисниками на знак вдячності за надану допомогу. Він висить на почесному місці і надихає юних дзюдоїстів на нові перемоги. Кожна допомога – це взаємодія і відчуття спільної боротьби з ворогом. Кожна допомога – це наближення перемоги, вважає волонтер. Особливо хвилююче, коли це роблять діти. Одна з таких постійних помічників Володимира – маленька жителька Балти Софія Живіцька, випічку якої вже полюбили воїни-земляки і постійно шлють їй вдячний привіт з фронту.
Є одна дівчинка, яка е, кожен раз допомагає, коли ми їздимо. Це Соня Живіцька, це дівчина, яка, е, попри те, що в неї теж є е, свої е, труднощі, да, зі здоров'ям, але вона пече печиво, вона пише листи, вона е, допомагає всім, чим може. Е, і от раді таких дітей е, наші бійці і стоять, і держать оборону.
Сьогодні багато рідних друзів та знайомих родини Герасимових на різних ділянках фронту боронять країну. І допомога їм потрібна постійно, каже волонтер. Тому, коли він оголошує черговий збір коштів на придбання необхідного обладнання для захисників, чималі суми назбируються у короткий час.
Дуже багато бійців зверталися по поводу автівок. Так, також ми збирали за сутки, люди віддавали свої автівки, чи то грошима збирали і закривали ці потреби.
А ось як дякують бійці, яким спільними зусиллями жителі Балти нещодавно зібрали гроші на прилад нічного бачення.
Тепер працювати буде набагато краще. Всім велике дякую. Слава Україні!
Для мене перемога над ворогом – це коли вони усвідомлять те, що вони натворили, і, і переживуть те, що пережили ми. І хочу сказати словами Джохара Дудаєва, який задовго сказав до початку війни в Україні, що лише коли взійде українське сонце, буде розвалена імперія зла. Слава Україні!
На Одещині легковий автомобіль не поступився дорогою вантажівці. В результаті Д Т П постраждали двоє людей – літній водій та пасажирка. Аварія сталася у селі Спаське Білгород-Дністровського району.
За попередньою інформацією, сімдесятичотирирічний водій «Мазди» під час виїзду з другорядної дороги на головну не пропустив вантажівку «МАН» і спровокував зіткнення. Швидка доправила до лікарні водія легковика та його шістдесятидев'ятирічну пасажирку, де їм діагностували травми голови, забиття, переломи ребер. І водія легковика, і п'ятдесятип'ятирічного водія вантажівки перевірили на стан алкогольного сп'яніння. На момент аварії обидва були тверезі. Слідчі призначили низку експертиз та відкрили кримінальне провадження, повідомили у прес-службі облполіції.
Під Одесою затримали наркоторговця з партією канабісу. Чоловік розповсюджував наркозілля серед своїх знайомих та односельців.
У сорокаоднорічного мешканця Красносілки вилучили майже пів кілограма забороненої речовини, заготовленої на продаж. Затримали зловмисника на місці злочину, коли він передавав пакунок із десятьма грамами канабісу покупцю і отримав за це п'ятсот гривень, повідомили у прес-службі облполіції. Те, що товар нарковмісний, підтвердив експрес-тест. Під час обшуку в гаражі правоохоронці виявили пакунки та пакети з марихуаною, засоби для пакування та електронні ваги. Вилучені речовини направили на експертизу. За словами фігуранта, заборонену речовину він придбав в інтернет-мережі, бажаючи збагатитися на його продажу. Затриманому повідомили про підозру, йому загрожує до восьми років ув'язнення.
В Україні з'явився небезпечний попкорн. В кукурудзі, що експортується з Іспанії, виявили шкідливий для людини інсектицид. Серед симптомів отруєння – біль у животі та втрата гостроти зору. У разі виявлення вказаного продукту операторів ринку просять звертатися до управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.